Більшість людей, які не зовсім готові до рішучих дій, говорять про те, що нам хтось має допомогти. Але що робити сьогодні от українському народу, якщо більшість країн, Сполучені Штати Америки, європейські країни не готові посилати своїх громадян, коли наші громадяни поки що не мають можливості боронити свою територію? Відповіді може бути багато, але те, що я точно знаю, що Путін не готовий воювати з народом України. Народ України сьогодні має перетворитися в народне ополчення, в резервну армію. І саме для цього сьогодні треба прийняти в Верховній Раді дві постанови. Перше, треба озброїти населення. Треба, щоб в кожній домівці була можливість захищати життя і здоров'я своїх близьких. Вдома має бути зброя. Це нормально, якщо міліція не виконує свої функції по безпеці. Тільки це зупинить криміналітет і злочинність. Це перше. Друге. Якщо ми розуміємо, що у нас нема тої боєздатної армії, яка б могла б зупинити просування російських військ далі на територію України, треба дати можливість, щоб люди озброювалися, спрощений порядок отримання цієї зброї, створення отрядів і полків народного ополчення, проведення учбових закладів, щоб вони були в стані мобілізаційному, який дозволив би потім Міністерству оборони використати їх при зупинці тої агресії, яка буде просуватися. На жаль, вона буде просуватися, це треба визнати. І тому друга постанова, яку я пропоную Верховній Раді прийняти, це про створення резервістської армії, тобто народного ополчення. Як це працює в інших країнах? Це ж не ноу-хау Катеринчука. Ну, наприклад, сама боєздатна армія сьогодні в Європі – це не німецька армія, не англійські збройні сили. Це маленька Швейцарія, 8 мільйонів громадян, які там мешкають. 22 тисячі військових, які займаються постійно своєю професією. Але в них є резервісти, якого в кожного вдома є зброя, є обмундирування, вони проходять навчання, і в будь-який момент за 2 дні ця армія збільшується до 650 тисяч, а взагалі потенціал 1 700 000. Це можна зробити за тиждень. Тобто вони пішли по своїй стратегії військової від зворотнього. Ніхто не готовий воювати з народом озброєним, які воюють за свою землю. Треба це розуміти. Дві постанови, які я пропоную прийняти, щоб дати можливість сигнали дати Путіну, що тут будуть мільйони, мільйони людей, які підуть обороняти свою землю. І ви бачили, як вони швидко і швидко пройшли Крим. Хтось говорить, ну і нехай, ну вже взяли, що ми там, ну. Перше, не можна кидати там людей, які проти цього. І оці дві постанови – це, перш за все, відповідь на збройну агресію Російської Федерації, яка буде дієвою. Якщо ми встанемо на захист своєї країни реально, тоді тут будуть і допомога, тоді тут будуть і інші солдати інших країн. Тому я закликаю вас підтримати ці дві постанови, які дали можливість нам отримати інструменти по захисту нашої країни.